Інспекція навчальних закладів, депутати та журналісти перевірили установи дошкільної та середньої освіти та їх готовність до нового навчального року. Про це і не тільки розкажемо сьогодні у випуску новин на телеканалі «Візит». Далі стислий огляд тем, над якими працювали наші журналісти. Виїзне засідання земельної комісії відбулося на Деївській горі, про що говорили депутати. Кременчуківці чи кременчужани, що кажуть містяни на противагу думки філологів та активістів. Чергова допомога від фонду «Ми поруч», хто цього разу отримав усе необхідне. Сьогодні у Кременчуці відбулося спільне виїзне засідання постійних депутатських комісій з питань освіти та бюджету. У рамках комісії наша знімальна група побувала у кількох школах та садочках міста, у частині з яких досі тривають будівельні роботи. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Загалом комісія та журналісти відвідали укриття у десяти навчальних закладах Кременчука дошкільної та середньої освіти. Серед них була й гімназія номер двадцять два.
дванадцятий садок переїхав у двадцять другій школі. Батьки сказали, що там е, туди ходили, дитячий садочок ходив туди і не міг там знаходитись, тому що багато плісняви.
Тож, не попереджаючи керівництво школи, разом з комісією ми вирушили на перевірку. Втім, за словами директорки гімназії Ганни Гербас, у сховищі регулярно проводиться вентиляція, тож і з'явитися пліснява у сховищі не могла.
Вентиляція працює, вентиляція включалася. Є завідуюча садочку, яка вам скаже, включали ми чи не включали. Вентиляція постійно включалася. Резервним освітленням садочок також забезпечений.
Крім того, за результатами перевірки ніякої плісняви та навіть її запаху в укритті не виявлено.
Якщо б пліснява була, де б вона зараз ділась?
Конечно, конечно, конечно.
Ну де б вона, якщо вона була, де б вона ділась?
Все, ми, ми побачили. Ні, якщо б, ні, якщо була пліснява, вона була, а так її немає. Тому, тому це, як кажуть, поговорилися.
Більш розширений рейд рештою навчальних закладів Кременчука дивіться завтра у вечірньому випуску новин.
Аби перевірити кілька резервуарів з нафтовідходами на полігоні у районі Деївської гори. Сьогодні туди вирушили члени депутатської земельної комісії. Підприємство займається захороненням відходів, тож депутати вирішили перевірити його діяльність. За словами заступника власника підприємства, від влади їм треба лише договір оренди та ліцензія. Але можновладці вирішують вставляти палки в колеса. На даний момент ліцензії у підприємства немає. Більше деталей далі у сюжеті Владислава Плаксія.
Члени комісії з земельних та екологічних питань побували на території полігону ТОВ «Екофорс», де дане підприємство здійснює захоронення суміші небезпечних та ненебезпечних відходів, зокрема нафтопродуктів. Депутати кажуть, що навіть елементарні норми поводження з такими відходами не виконані, тож вимагають від представника підприємства відповідні документи щодо кількості викидів і роду відходів, які скидає підприємство.
Зараз я бачу якусь, е, якусь там забетоніровану яму, в яке скидають все, що попало. Ветоші, масла, бочки, нафтопродукти, все це таке.
Нафтопродукти.
Об'ясніть, будь ласка, яким чином воно сюди попало, яким чином воно е, буде тут утилізуватися, і що ви робите для того, щоб унебезпечити все це е, ось, від цих відходів, які е, там, що там реакція происходить, все це, щоб не попало в повітря і в води. Правильно?
Який клас ви взагалі захоронюєте тут? До якого класу? До четвертого, третього?
Ну, по-перше, зараз е, класи відходів відомі відходи. Зараз є відходи небезпечні, е, зараз є відходи небезпечні і відходи, які не є небезпечними.
За словами заступника директора ТОВ «Екофорс» пана Сергія, на полігоні ведеться постійний моніторинг та встановлені для цього відповідні свердловини глибиною сто двадцять метрів. За допомогою них, мовляв, постійно контролюють якість ґрунтових вод і жодного разу ніяких нарікань. Проте наступною претензією владників стала відсутність герметизації даних відходів, яка, за словами заступника міського голови Дмитра Кравченка, обов'язково має бути, якщо відбуваються такі шкідливі роботи.
Я от навіть зараз по бортам дивлюсь, де, де-інде вона є, а де-інде її немає. Вон навіть уже арматура згнила. По паперам, яку кількість відходів ви а, прийняли і чи збігається вона з ємкістю ваших резервуарів?
Так, збігаються, є відповідні акти, встановлено перевіркою ДЕІ та підтверджено рішенням суду. Крім того, є висновок судово-будівельної експертизи про герметичність даних резервуарів, і є висновок також судових експертів Інституту Бокаріуса відносно того, щоб не завдано шкоди навколишньому середовищу.
Отлично. І тоді останній гол вам. А при заповненні цього резервуару він має бути герметично законсервованим. Покажіть хоч один герметично законсервований резервуар. Тобто повністю шар бетону повинен бути е, зверху резервуару.
Заступник директора підприємства не спромігся надати точні дані того, наскільки резервуари з нафтопродуктами заповнені і скільки ще вони можуть прийняти. Хоч, за словами заступника голови комісії Олександра Роженка, з самого початку вони знали, що буде перевірка і доведеться надати документи.
Я був тут е, е, більше п'яти років назад, тут, тут ситуація на краще не змінилася. Резервуари і тоді були заповнені практично так же само, і такий же запах стояв. Тільки одне, що ви зробили, ви покосили тут траву. Я розумію.
Ну, але ж і найгірше не змінилося.
Дивіться,
Ні, так
Куди вже,
дивіться, дивіться.
почекайте.
куди вже гірше, слухайте.
Так почекайте, е, е, полігон цей працював?
Працював.
Працював?
Працював.
Працював.
Скільки ви прийняли за цей період е, відходів і яких?
Надамо відповідні документи. Ну, е, це ж все по документам, я ж не можу вам відповісти.
Розумієте? Якщо вони, якщо вони тоді були, от, оті два резервуари заповнені вже, куди ви дівали ці відходи?
Побачите.
За словами пана Сергія, на їхній полігон приїжджала навіть комісія з Міністерства екології і не побачила майже ніяких порушень, крім незначних.
У них були деякі зауваження щодо, щодо наших скважин, свердловин.
Скважини.
Ми теж усунули ці зауваження, вони були накриті, на їхній погляд, трохи недбало. Ми поставили люки пластикові, зараз вони закриваються і герметично з вентиляцією, і обновили обладнання. Ну, тобто, а от з приводу цього це нормальне поводження з небезпечними відходами. У нашого підприємства є дозвіл на викиди, який ми получали, і спеціалісти рахували, яке випаровування йде від цих резервуарів, при якій середньорічній температурі ми платимо за викиди в атмосферу гроші у бюджет.
Також заступник голови підприємства порекомендував депутатам завітати до сусіднього Дивівського звалища, яке, за його словами, набагато хаотичніше.
У нас були перевірки з Мінприроди, у нас були перевірки з Держекоінспекції. Ті зауваження, які нам робили, які були правомірними, потім це вирішувалося зауваженнями до актів ми писали, усі устранені, ну, виконано всі зауваження. Mm. Ну, ви ж розумієте, що це не кондитерське виробництво, це відходи.
Окрім того, представник ТОВ «Екофорс» наголосив, що якщо зараз підприємство не отримає ліцензію та оновлений договір на земельну ділянку, може відбутися справжня катастрофа, адже власнику буде просто невигідно далі утримувати цей полігон. Так чи інакше, долю ТОВ «Екофорс» депутати планують вирішити вже на наступній земельній комісії.
У Глобинській громаді звітують, як попри війну продовжують підтримувати життєздатність усіх напрямків, які допомагають забезпечувати повноцінне життя мешканців громади. Наші журналісти побували на одному із комунальних підприємств. Деталі у сюжеті.
Це Великокринківське комунальне підприємство, яке попри війну продовжує забезпечувати потреби громади. У Глобинській тергромаді, до якої і входять Великі Кринки, звітують. Попри складний час, системну допомогу війську нещодавно закупили кілька одиниць необхідної техніки. Адже навіть відключення світла та через це відсутність води показали, що громади на місцях мають бути готовими до подібних викликів.
Попри складні обставини, які пов'язані із воєнним станом, який діє на території України, ми намагаємося підтримувати розвиток житлово-комунальної сфери нашої громади і Кринківського краю, зокрема. В позаминулому році було придбано на, для обслуговування водозаборів та благоустрою екскаватор для комунального підприємства. В цьому році було придбано чотири трактори для покращення якості надання послуг по благоустрою, по озелененню цієї території.
Новенька техніка та раніше наявна продовжують працювати. Так, покіс трави чи робота на стихійних сміттєзвалищах нині під силу працівникам комунального підприємства.
Роботи дуже багато і по мірі можливості займаємося наведенням порядку.
Заступник міського голови Глобиного розповідає, крім функціонування базових підприємств, потрібних для життєзабезпечення громади, мають і більш грандіозні плани.
Зараз ми проводимо тендер відповідно до різних приписних документів на прибирання чотирьох сміттєзвалищ стихійних. В подальшому, ви знаєте, ми розвивали цю тему, і ми заключили меморандум з словацькою фірмою. Ми маємо намір будувати сміттєпереробний завод на території Глобинської громади.
Чергова допомога для людей, які того потребують. Сьогодні у Кременчуці благодійники фонду Сергія Радченка «Ми поряд» спільно із благодійним фондом «Енеїда» передали необхідні набори гуманітарної допомоги. Більше розкаже наша Яна Скриль.
На отримання продуктових пакетів було зареєстровано понад сто родин, розповідають волонтери. Продукти отримали не лише жителі міста, а й переселенці, сім'ї загиблих або безвісти зниклих, інваліди, а також матері-одиначки.
Взагалі у нас на сьогодні було підготовлено чотириста п'ятдесят пакетів, але саме по таким критеріям зареєструвалось трішки більше ста сімей. Ну і, звичайно, ми, як і завжди, розвозимо деяку частину пакетів по городу людям з інвалідністю, які до дверей коли доходять, то ми, ми їм довозимо додому.
Благодійний фонд попіклувався, щоб наповнення кожного пакету було універсальним, тож всередині можна побачити крупи, макаронні вироби, борошно, олію, а також каву, чай та солодощі.
Ого, пакет два кілограма муки.
Люди, що прийшли на точку видачі, констатують, нині ця допомога дуже цінна для їх родин.
Єдиний фонд, який знаходиться в нас в Кременчугі, видає допомогу. Я інвалід другої групи, дякую за все.
Це дуже велика допомога, і дітям він допомагає, дуже гарні набори. Завжди отримуємо допомогу. Ми дуже вдячні йому.
Наразі Сергій Радченко вже анонсує найближчі події, організовані фондом за підтримки іноземних представників.
На п'ятницю у нас запланований захід «Дитяче свято». Це завдяки нашому колишньому ще другу Арно з Франції. Він знову приїхав в Кременчук і доєднався знов-таки до фонду. Каже, хочу провести для дітей свято. Готуємо таке свято. Потім чекаємо далі, коли заповниться вся форма, довидаємо продуктові набори. Ну і, в принципі, через пару тижнів буде ще дитяче свято. А взагалі чекаємо, в п'ятницю наш водій Олег Іванович виїжджає з Польщі, їде гуманітарна допомога, тому привезе цілий спринтер. Там буде і продукти харчування, і засоби гігієни, і для тварин корм повинен бути, який ми розвеземо або по приютам, або розвеземо по дворах, де бабулі кормлять котів та собак. І дещо для військових, що ми передамо на фронт.
Ми не росіяни, а тому не кременчужани, а кременчуківці. Так на алеї Алітуцькій біля таблички про дружбу між литовським та українським народом заявила громадська діячка Валентина Трофименко. Чим аргументує свою позицію та на що просить звернути увагу активістка? Детальніше про це далі у сюжеті.
Знана кременчуцька активістка Валентина Трофименко звернулась до мешканців Кременчука з закликом шанувати українську мову та відмовитись від словоформи «кременчужани». Діячка запевняє, в неї є навіть відповідь від Інституту української мови, де чітко визначено, що мешканців Кременчука варто називати саме кременчуківці. Також, за словами активістки, вона направила відповідне звернення і до міської ради.
Для остаточного викорінення неіснуючого в українській мові слова «кременчужани», бо назва жителів Кременчука українською мовою кременчуківці, вони розмістили повторно, нагадуючи всім копію листа Інституту української мови Національної академії наук. Я отримала від заступника голови нашого міста Проценка. Він повідомив, що відповідні рекомендації направлені підрозділам виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області та комунальним підприємствам. В умов, в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України утвердження української мови в українському суспільстві є надзвичайно важливим для національної безпеки нашої держави.
Звернутися до людей та влади Кременчука активістка вирішила з нагоди нещодавнього п'ятиріччя закону про державну мову. Заявляє, побачила на табличці про дружбу литовського та українського народу слово форму «кременчужани» і не втрималась, щоб не висловитися.
Це ж яка ганьба нашій владі і нам усім, що дружній наш народ, їх представники приїдуть сюди і почитають те, що ми не знаємо самі свою українську мову, мову і так відносимося до неї. Я просила е, мера Малецького зняти цю табличку і поміняти. Я зверталася сьомого числа, досі не змінена. Тому я хочу сказати, ганьба тому чиновнику, який це написав, і хай влада поміняє оцю пластину і самі не соромляться перед литовцями, і не соромлять наш, наше місто, наших жителів міста.
Ну, а вже сьогодні, через кілька днів після звернення пані Трофименко, на цій же табличці невідомі виправили слово форму кременчужани на кременчуківці.
Ну а чи готові мешканці нашого міста називатися кременчуківцями? Наша Яна Скриль дізнавалася на вулицях міста.
Да, готова, якщо це правильно. Тому що у нас стільки е, слів неправильних, що треба вже переходити на правильну мову.
Ні, не готовий. Якщо чесно, спокон віків, як кажеться, було стосовно того, що кременчужани, от, тому саме найкраще, щоб воно так і залишилося.
Перейти на нову назву.
Подобається ця назва. Я знаю, що це питання активно обговорювалося там і в мережі, в Фейсбуці там багато спорів. Ну, мені ну, кременчужани воно якось ближче.
Ну, якщо правильніше, якщо всі не проти, то можна і переходити.
Тобто, якщо перейдуть, то ви також будете називатися кременчуківцями?
Ну, будемо дивитися вже. <laughs> Там вже як, як краще буде вимовляти, скажу, так і буде.
Ви хочете називатися, як і раніше, кременчужани?
Да, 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 да. Кременчужани, Кременчук, кременчужани. Мені ближче це, ця назва.
Це все, що встигаємо вам розповісти станом на зараз. Традиційно про синоптичні реалії у Кременчуці у четвер, п'ятнадцятого серпня. На термометрі температурні показники коливатимуться у межах позначок плюс шістнадцять, плюс двадцять шість. Має бути хмарно з проясненнями, але без опадів, чи навіть натяку на них. Вітер північно-західний до двох метрів на секунду. Ну і поки наші захисники мужньо відстоюють українське завтра там на фронті, мусимо невтомно надихати їх на перемогу. Донатами, словами підтримки та, звісно ж, вірою у кожного українського захисника та захисницю. Бережіть себе, зустрінемось.